Всім доброго ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять перше грудня і це продовження зимового спінінгу. Був я також вчора на риболовлі, це була берегова. Ну, дві години так походив, взагалі нуль. У нас погода ніяк не дає е, ловити. В три дні були морози до мінус вісім, потім пішла відлига і з відлигою сильні вітри. Такі пориви взагалі до двадцять - двадцять два метрів в секунду. Сьогодні я вже рибачу приблизно, ну, десь годину часу, поки що, ну, жодного контакту. Тож, бажаю вам приємного перегляду. Не будемо зараз це багато говорити, так як день короткий, будемо розпочинати. Також зараз потрібно, ну, звернути увагу на вибір підгрузки приманки. Тобто підібрати таку вагу, щоб приманка йшла ближче до дна <clears throat> та повільно. Ну, зараз за приманкою, яка йде швидко, щука точно не буде ганятися. Це не літо. Давайте зразу я вам розкажу, так як ви мене в коментарях питалися, які підгрузки я ставлю. Ну, дивіться, тут все залежить від пори. Тобто осінню, зимою, зовсім інші підгрузки я ставлю. Допустимо, на шести-семи метрах я ставлю осінню п'ятнадцять грамів. Це мені вистачає, щоб приманку вести у товщі води. Зараз вже в цьому, ну, в грудні, це фактично зима, потрібно підбирати такі ваги, щоб приманка йшла ближче до дна, ну і дуже повільною проводкою.
Зараз на, наразі в мене стоїть двадцять грамів. Це на шести на семи метрах. А так я ставлю, от, допустимо, на двох метрах, ви собі сміло можете ставити, можна взагалі навіть і не ставити підгрузку, ну п'ять грам можна пробувати. Все залежить також від приманки, скільки приманка важить. Там, допустимо, на п'яти метрах я можу ставити десять граміків, десять-дванадцять. Все залежить від, також від пори, так як я говорив. У нас дуже от похолодало. Сьогодні я приїхав, в восьмій ранку я виплив, це взагалі, я не знаю, скільки там морозу було, може один-два, ну так кольця трішки замерзали. Катушка також тут, ну, цей глазок лісовукладувача. В руки так був замерз, ну неможливо було рибачити. Так плавав тут трішки до берега, чай попити. Не знаю, може це вже і буде закриття е, сезону із човна. Так як у нас понеділок, там понеділок, вівторок, середа, вже снігопади сильні якісь там передають, там мінусова температура, це вже з човна буде, ну, некомфортно. По берегової риболовлі, ну, я ще буду. Однозначно я буду, якщо це Бог може дочекати, якщо все буде добре, то виїзди в мене будуть. Також зараз, ну, потрібно підбирати колір приманки. По холодній воді, так як я говорив, це дуже, ну, працюють натуральні кольори. Білі такі, ну, сині, голубенькі. Також, ну, можна пробувати ставити якісь такі яркіші. Ну, підбирати. Вчора також хотів їхати із човна, ну не поїхав, так як подивився, зранку встав о четвертій, а в такий вітер був, ну, взагалі. Подивився в погоду, там теж пориви, там десять-дванадцять передбав, думаю, ай, поїду з берега. А приїхав сюди, а хвилька була, ну, чуть-чуть більше, ніж зараз. Міг сміло вчора, ну, їхати, але ставлю такого шварца двадцять п'ять сантиметрів.
Зараз також таке говорив, багато рибаків вже ставлять менші приманки, так як думають, що ікра і щука більше не буде брати. Ну а ми ні, ми будемо пробувати великим. Треба підбирати, підбирати різні приманки, пробувати і великі, і ну, чуть менше давати там. Ну я, в принципі, від резину від зараз від дев'ятнадцяти до двадцяти двох сантиметрів менше не ставлю. Дуже-дуже повільна проводочка. Тиск у нас також пішов до гори. Вчора був сімсот двадцять з чимось, сьогодні вже на сімсот тридцять три, сімсот тридцять чотири. Не можна ніяк попасти на нормаль-, ну, на стабільний. Тут, щоб був стабільний <laughs> тиск, це будуть в рік, може, п'ять рибалок. Зараз попробую ще туди ближче до кубіка поплисти. А зразу по комплекту. Сьогодні я взяв лізарда своє. Катушка Лізард до двохсот грамів. Катушка та, та ж сама, Абу Гарсія п'ятдесят перша. Проситься вже на Т О. Та вже фактично це останні рибалки на цьому сезоні. Шнур Power Pro нуль сорок три. Оригінальний, восьмижильний. Був, друзі, вроді контакт з рибою. Якась така непонятна, цей хвіст закручений. Я дивлюся, отут у мене був, був один такий поріз, а другого не було. І тут не було якийсь свіжий такий розріз. Ну, видно, що паща велика була. Тичок якийсь такий непонятний. Я думав, може це я об дно десь зачепив, може об якусь травичку. Вже в то місце обкидав, я не знаю, ну, закидів з десять, нуль. Чи вона десь вкололася, чи як, ну.
Ну зараз так, зараз покльовочки такі будуть взагалі, або риба буде сідати, або легенький-легенький такий тичок буде, буде цей. Будемо пробувати. Ось вже перша година дня взагалі брати не хоче. Пробую зараз на такий віп від Savage Gear. В принципі, я ним вже кидав трошки сьогодні, але ну, летить він взагалі класно. дев'яносто грамів. Зараз, коли от риба пасивна, потрібно, ну, як за, в цей, на дно опустити, почекати, поки впаде. І от робити таку, таку підтяжку догори з вимотуванням шнура. Приманка падає на дно, підмотуємо. Щука, як правило, буде брати, ну, на, на падінні. Тут і вже коряшка біля цього. Проводжу під самою коряшкою, ну, збоку, я вже два рази зачіпався. І щука тут є, але брати не хоче. Зараз раптом ще, не знаю, двадцять хвилин і буду збиратися. А якщо буде потепління, то ще буду з човна їздити. Але... Ну от і все, друзі. Добігла моя рибалка сьогодні до завершення. Зараз десь біля другої години. Покльовок взагалі більше не було. Один той непонятний такий тичок мав і все. Так що вибачайте, що без риби. З понеділка у нас вже передають сніги. Ну, подивлюся, може поїду тоді в снігопади і з берега попробувати на ріку. А там, якщо буде погода, як буде потепління, то ще обов'язково я з човна поїду. Ну добре, тоді не буду за, за це затримувати. Дякую всім за перегляд. Нехай щастить.